Проблемні підлітки як повноцінні члени суспільства. Аби допомогти дітям уникнути скоєння правопорушень, з ними працюватимуть фахівці. Відповідну програму впровадили за підтримки Міністерства міжнародних справ Канади. Опікуватиметься нею український Мін'юст. Докладніше у нашому сюжеті.
Замість покарання – допомога психолога. В Києві відкрили центр ювенальної пробації для дітей, що мають проблеми із законом. Спершу там працюватимуть із тими, хто перебуває на досудовому слідстві. Пізніше до цільової групи включать підлітків, які звільняються з місць позбавлення волі.
Зараз ми застосовуємо пробацію до тих злочинів і до тих осіб, які не відбувають покарання в колонії, в першу чергу. Тобто це мілкі злочини, це злочини середньої тяжкості, це крадіжки, це певні хуліганство і тому подібне. Але ті діти, які зараз знаходяться, в тому числі в колоніях за вчинення важких злочинів, вони так само мають право на пробацію, мають право на спілкування і право на другий шанс. Немає чужих дітей. Кожна дитина, яка потрапила в скрутну ситуацію, скрутне середовище, потребує елементарного спілкування, догляду і уваги.
Допомога в центрі буде комплексною. Із дітьми працюватимуть досвідчені психологи, ювенальні інспектори та соціальні представники. Вони вчитимуть підлітків вирішувати конфлікти, а також консультуватимуть батьків щодо позбавлення дітей криміногенної поведінки. Незабаром по Україні відкриють ще 8 ювенальних центрів. Потім візьмуться і за дорослих порушників закону.
Рецидив тих дітей, які пройшли пробаційні програми, мінімальний. Всього 2% дітей, які пройшли програми пробації, повторно вчиняли правопорушення. Це прекрасні результати, які просто взагалі резонують з результатами по рецидиву серед дорослих. Наше завдання, щоб по всій країні було відкрито ще додатково 8 центрів. І наше завдання, щоб крім центрів ювенальної пробації, ми так само розвивали і пробацію для дорослих.
Київський центр ювенальної юстиції аналогічний до канадської моделі. Власне, канадці і допомогли створити установу в Україні.
В Україні покарання дітей, що порушили закон, є доволі суворим. Фактично, вони втрачають весь підлітковий період, проводячи його за ґратами. Замість цього треба зробити так, щоб дитина свідомо уникала скоєння злочинів.
Сьогодні на обліку Київського центру ювенальної юстиції перебуває 29 неповнолітніх. Вони вчаться керувати гнівом, емоціями та вирішувати конфлікти мирним шляхом.